Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати, як обробляю виноградні кущі. Обробку роблю е, настоєм попелу, тобто літрова банка настою. Процідив двічі через сито на десять літрів води і обробляю свої виноградні кущі. Зараз покажу, як це все роблю. Тобто обробку роблю і по ягоді, і по листкам, і по лозам, по всьому. Поїхали. Стараюся попадати і на ту сторону, щоб і тут було. Тобто така, друзі, картина. Це буде йти як добриво, піджива, листова і по ягоді органічна піджива, і як е, біофунгіцид від мільдью, тому що у золі присутня щелоч. Ну і так на протязі буду далі йти і дообробляти. Якось так, друзі. Ну що, бажаю вам у ваші дома, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Сьогодні у нас одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимося. Всього вам найкращого. І все, я думаю, буде добре. Дякую за увагу.